Хотіли би завести собі якусь домашню тварину? Собаку, наприклад. Є вихід. Аерофобіс. Аерофобіс — це тварина для екстремалів. Краще годувати її сирим м'ясом. Якщо хочете побалувати своє створіння, то можете дати їй жарений стейк. Що робити, якщо брачний період? Якщо у аерофобіса брачний період, треба сховатися в якомусь приміщенні. Перше, треба міцно закрити двері. Друге, запасіться їжею і водою, щоб пережити брачний період. До речі, він іде усю весну. Третє, треба, щоб був і мобільний інтернет, щоб можна було подзвонити на допомогу. Ну а так просто чекайте. Якщо він все-таки пробрався в вашу кімнату, є варіант сховатися. Ну, перед тим треба було гарно помитися, тому що у нього гарний нюх. Все.